Всім привіт! Ви на каналі десять двадцять вісім. Сьогодні ми граємо у гру «Зловмисник». Тут є українська мова. Карл, українська мова. Давайте грати наодинці вибираємо. Е, заходимо в зловмисник. Ну, він сам нам телепортує. <laughs> І давайте зараз почекаємо, щоб завантаження пройшло. І подивимося. Так, давайте. Рі... <laughs> Рівні. Будинок, напевно. Так, будинок. Е, окей, давайте тоді назад. Ага, стоп. Вибір за вами. Окей, будинок. Все, грати. Ага, легко. Легко вибираємо. Я думав, тут що, складність регулювати, е, міняти не можна. Так, що це таке? <laughs> Скажіть мені. Це зловмисник? Ну, я просто грав давніше в нього. Давно, дуже, дуже давно. І такої механіки це дуже оновлено. Я не знаю, я тепер не грав. Ну, а... А можна... А ну, почекайте, я свою камеру трошечки піднімлю. Не можна скіпати, прикидаєте? Ну, добре. Ого, добре. Дивіться, тут у мене щось мишка. О! Все! Взяти слухавку. Окей, окей. Все, пропустили. Все, пропустили. А де запобіжники? У, запобіжники забрали, прикидайте? Це добре, що запобіжники забрали, бо оці от, коли світло пропадає, це взагалі. О! В сенсі. А де запобіжники тоді? Ха. Подивитись. Так, стоп! Е, то в мене навіть нічого не пише, а що світло вимкнули? Бо тривожність? Ну добре. Що там було? Хм. дванадцять відсотків тривожність. шістнадцять відсотків. вісімнадцять відсотків. Але немає зловмисника. Надіюсь. О, друзі. Чекаємо. Що це за звуки? О, Боже. Так. Давайте зберемося. Тривожність тридцять один відсоток. Телефон дзвонить просто так. Вау.
О! Тихо. Ой. Зловмисник знайшов мене. А як проходити? Давайте я зараз попробую мультиплеєр. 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 Добре, а, а можна мені? О, все, мене прикинуло само. Давайте, завантаження. Е, і зараз подивимося, що там у нас буде в мультиплеєрі. Давайте зараз вибираємо. Гуртом грай. <laughs> Ем, так, лоббі. Один. Давайте зараз приєднаємося там, де три з чотирьох. Ага, код сюди. Угу. Код сюди. О! Е! А, будинок, окей. <laughs> Прикидайте, я ніби двоє людей приєднався. О, все. О! Ви, ви бачите це? Та подивіться, троє! Ви подивіться! Мене дуже багато, я з інших аккаунтів заходжу, де бачите? <laughs> Ого. О, телепортування. Все, давайте. Мультиплеєр. Так. Давайте, мультиплеєр, завантаження. Оцей от знову чудик <laughs> в куточку. Е, легко, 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 будь ласочка, будь ласка, будь ласка, легко. Ні, не кошмар. Який кошмар? Ти ніби пройдеш кошмар. Але всі за легко. Фух. У, подивіться, всі за легко. Ну майже, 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 майже. Майже всі. Дивіться, дивіться, що робиться. Я вибираю легко. Я легко. О, всі вибрали легко. Окей, добре, це вже повезло, що в нас режим легко. Так, давайте ви там самі ста... А! У мене просто було не про... провантажилось чи що? Ось запобіжники. Дивно.
This is an official
Добре, добре, добре.
police department.
Окей.
We have received reports that a criminal is in your local area.
Ей! Почекайте, я мушу камеру свою трошечки.
Sir,
А, стоп. А це не можна скіпнути тепер?
ensure your safety you are a victim of
Угу. Добре.
One, hide and don't be warned.
Окей. <laughs>
Two, read for the leave the room.
Так, значить.
Three,
Так, давайте ще не вимикати тривожність нуль відсотків, алло. Та все, перестаньте говорити.
prepared for when you are in an intruder incident.
Ок. Давайте, де у нас запобіжники найперше. Тут старі вони. Та ви виключаєте і виключаєте, ну. А ось запобіжники ніби будуть потім, так? З, на ліжку, а ну, читаємо. Телефон на рівень шуму. Телефон час від часу дзвонитиме через перебої електростанції, через ремонтні роботи на вулиці. Ваше завдання – вимкнути телефон. Чим довше дзвонитиме телефон, тим більше зростатиме рівень шуму. Якщо рівень шуму досягне ста, це означатиме, що зловмисник дізнається про ваше місце знаходження? Чи що там? Я не встиг. Стоп, тривожність тридцять! Вимикаємо.
До побачення, ви там собі як хочете. Зараз як зайде. <laughs> Давай, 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 заходи. Закриваємо. Все, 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 все. Так, друзі, я з камерою. До речі, камера у мене тепер теж дуже якісна. <laughs> І я надіюсь, що тут немає шкали, як вчила Сар. А, ти куди ти? Крий. Ти що, взагалі? Я надіюсь, що тут шкали немає мікрофону. Ну, тобто, коли я зараз говорю, то у мене десь тут шкала не показує, бо якщо так, то він вже мене... Так, куди ти? О, я за вами. <laughs> Я за цим чуваком, я за беконом. А, це він, боже. А! Тихо. Хуї мене. Ну а як це проходити? Поясніть мені, будь ласка. Ні, повернутися в лобі. Я бачив огляди, перевірити камеру, то ти більше з того не вийдеш. Ну, принаймні, давніше так було. А як проходити? Скажіть мені. Як проходити зловмисника? Що ви виберете? Та грати самому. Ну, а як? Добре, давайте зараз останню спробу, все. Перевіримо. Там вже подивимося. Так, стоп! Мишка! О, все. Будинок. Грати. Легко, напевно. Ну, не важко же ж. Оцей очулік. Я забув, це ж скіпати не можна.
Two. The first thing you would want to do is call. If you have the time to call the emergency services. If not, then wait until you someone who would care enough.
Угу.
If they steal you, then it doesn't matter. Your mom has more money than your mom's. Remember these steps and you'll know what to do when they start.
Слава Богу. Так, чекаємо зразу телефона. Беремо слухавку.
Special report from
Все. А як? Ну, значить, в мене провантажилося все. Хм, прикольно. Подивитись. Е. Ну, добре. Е, Де зловмисник? Поки є світло, давайте. А, тут світло? Вже пізно. Перевіряти камери. Давайте навіть якщо світло вімкнеться. Може, світло ніби? Ага. Що це було? Я просто не знаю, що тоді робити, щоб зловмисник не спіймав тебе. Ну. Давайте вже краще підемо, бо тут. Ага, підемо. Та, підемо. Підемо. Угу. Все? Фух, я подумав, що там зловмисник вже. Куди мені стати? Що мені зробити? Ну? Скажіть. Дихати якось, я не розумію. Друзі. Що мені робити? Я не піду. Друзі. Я помер. Або ні. Ну як його проходити? Ясно. Угу. Ай-яй-яй-яй. З цією грою. Так, добре, друзі. Ви були на каналі двісті двадцять V і всім па-па!